Це ягода, і зовні вона зелена, а що там, а внутрі вона червона <laughs> і смачна.
Саме на цьому полі біля міста Арциз набирав силу та вагу кавун, який став символом збільшення земельних площ під баштанні культури на Одещині, та про який у соцмережах розповідав очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер.
Цей кавун за вагою вже, вже має десь сім з половиною кілограм. Це богарні умови, кавун-продюсер.
Вже другий рік поспіль через окупацію, мінування полів та постійні ворожі обстріли Херсонщини українці не мають змоги куштувати херсонські кавуни, які постачались по всій країні. Відповідно, через нестачу цього товару кавуни стрімко злетіли у ціні. Щоб вирішити цю проблему та забезпечити споживача якісним продуктом, фермер з півдня Одещини, а саме з міста Арциз, вперше висадив кавуни та дині на своїй ділянці.
Наше господарство займається вирощуванням зернових культур та олійних культур. В минулому році сталося так, що наша, наша улюблена ягода, ягода, яку люблять всі громадяни нашої держави, це кавун, а також і диня, вони коштували дуже дорого і стали майже недоступними для великої кількості громадян. Ми зрозуміли, що якщо це повториться в цьому році, буде і дорого, і не хватати, то для нашої держави і з нашими землями на, на півдні Одеської області, з нашим сонечком ми маємо теж запровадити сівозміну, культуру кавун і диню.
Баштанні зростають у богарних умовах, без зрошення.
Наша обласна адміністрація зараз вже займається і кошти виділяються, і програми в напрямку для того, щоб збільшилась площа під зрошенням. Гадаю, що ми теж дійдемо до цього, і тому ми не стали чекати, коли і буде зрошення. Вирішили ризикнути і займатися вирощенням кавуна та дині в богарних умовах. Це великий ризик, але цей великий ризик потім оправдується тим, що такий кавун, він найсмачніший.
За словами Сергія, для зростання кавунам потрібна родюча земля, сонячне проміння та степове повітря.
Ми закупили елітне насіння сортове, імпортне з Сполучених Штатів Америки, сорт «Продюсер». Це, це флагман на, на Україні, він дуже за своїми смаковими якостями сподобався всім нашим громадянам, тому ми вибрали саме цей сорт. Ми розуміли, щоб кавун був най, найсмачнішим, він повинен рости без мінеральних добрив. Тому ми поставили напрямок собі, що ми будемо вирощувати без мінеральних добрив. З сорняками будемо боротися ручною роботою, ручна прополка.
Замість чотирнадцятого дня, як очікували, сходи вийшли вже на восьмий.
Дивилися по погодним умовам, тобто зробили на закладку насіння рівномірно, отримали рівномірні сходи, рівномірний розвиток, розвиток рослин. Да, є у нас те, що шкідники, як попелиця, з ними треба боротися хімічним шляхом. Ми відмовились від цього, вибрали шлях, що хватає і попелиці, і нам схватить теж кавуна.
Для захисту від хвороб використовувались лише біофунгіциди. Пощастило із дощами, після яких кавун стрімко почав набирати у вазі.
Наші колеги, які вирощували на баштані на зрошенні, вони казали нам, що ти будеш вирощувати три-чотири, максимум п'ять кілограмів. Я говорю, ну буде три, чотири, п'ять. Е, Люди все одно куштують. Якщо він смачний, якщо він солодкий, е, людина, у нас багато пенсіонерів, які їм достатньо три кілограми кавуна, тобто ми задовольнимо потреби населення, я думаю, що і ми ризикнули. Так сталося, що весною пішли дощі. На сьогоднішній день ми вже маємо на полі кавуни, які мають вагу десять кілограмів, дев'ять кілограмів, три кілограми, в середньому п'ять, шість, сім кілограмів у нас.
Площа посадки кавуна двадцять гектарів, дині – три гектари.
Може, його не вистачить всім, тому що, але він буде в усіх точках України, тому що кожна, кожна область у нас замовляє по п'ять-десять машин, його може не вистачити. Але ми будемо намагатися хоча б по дві-три машини, щоб до, до кожної області е, і він доїхав.
Керівник фермерського господарства запевняє, що порадує українців не тільки якість кавунів, а й їх ціна.
Якщо в минулому році я, я чув, що ціна була з поля вісімнадцять-двадцять дві гривни, в цьому році дванадцять-чотирнадцять. Є тенденція, що на дванадцяте число вона буде десять, одинадцять, максимум дванадцять гривень.
Вдячний Сергій підтримці Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної військової адміністрації, який завжди на зв'язку з місцевими фермерами.
Обласна адміністрація, вони бачать, що є потенціал для зрошення, тому що як-не-як у нас є Дунай, є Дністер, у нас є найвеликі озера і лимани є, тому Одеська область – це дуже потенціальний. Приємно бачити, що керівництво, зараз новий очільник у нас обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Ну, це людина, він одразу так раз і, і в земельне питання.
Отже, ризик керівника фермерського господарства «Сім Агроюг» повністю виправдано. І вже днями українці зможуть насолоджуватися неперевершеним смаком органічних кавунів та динь з півдня Одещини. Ксенія Переверзєва, Юрій Слободяний для Юг Тудей.